Талановита молодь Надвірнянщини не залишається непоміченою. У неділю в районному будинку культури відбулося урочисте нагородження переможців конкурсу культурно-мистецького фонду імені Володимира Луціва. Фонд заохочує і відзначає талановиту молодь у номінаціях «Митець», «Науковець», «Громадський діяч» та вручає грошові винагороди переможцям.
Громада Надвірнянщини зібралась в цьому залі з приємної нагоди, щоб вручити грамоти та грошові винагороди благодійно культурно-мистецького фонду імені Володимира Луціва талановитим молодим людям нашого краю, які проживають тут і прославляють нашу Надвірнянщину на обласних та міжнародних конкурсах, фестивалях та інших видах змагань наукового і мистецького змісту. Фундатором згаданого фонду є пан Володимир Луців, уродженець нашого міста Надвірна, який багато років проживає в Лондоні. На початок свята всім присутнім було запропоновано переглянути фільм «Від Бистриці до Темзи», присвячений творчій діяльності Володимира Луціва. Ольга Максимюк, голова правління фонду, підкреслила талант нашої молоді та побажала, хай тверда віра та наполеглива праця буде запорукою вашої щасливої долі.
Стіни ці нас вже 2 роки не чули, бо ми мали можливість <laughs> виступати по сценах Івано-Франківська, у минулому році Львівської філармонії, але вернулися в цьому році до наших рідних стін Надвірнянщини, щоб вшанувати прекрасних, знову ж таки, прекрасних і талановитих дітей, прекрасну юну нашу молодь, вшанувати і побажати їм, звичайно, щасливої долі, перш раз, здоров'я і наснаги до дальшої праці у їхньому житті. Ці діти вже народжені у самостійній вільній Україні. У них зовсім інакший світогляд, як у нас. І за ними майбутнє нашої України, за ними доля України.
Активна молодь завжди була, є і буде майбутнім розвитку кожного суспільства. І саме така молодь живе у Надвірній. Вона свідомо обирає освіту, розвиток, прагнення до кращого. На святі також побував спеціальний гість з Києва Василь Костицький, голова Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі, доктор юридичних наук, професор, член-кореспондент Національної академії правових наук, заслужений юрист України. Вручив пану Володимиру Луціву почесну грамоту за підписом українського митця, композитора, народного артиста України Олександра Злотника та подарував дві книги.
Мовити слово про людину, життєвий шлях якої, мені здається, це вже подвиг. Бо пан Луців повторив своїм життям шлях Невеликого, може, числа, але значного числа українців, які українство в умовах тоталітарного режиму експортували із тої держави і втримали його там за кордоном, щоб принести ті ідеї, за які тут страждали ми, принести їх назад і об'єднати нас у єдину українську духовну націю. Тому складаємо подяку за це.
Нагородження лауреатів відбулось у трьох номінаціях: науковець, митець, громадський діяч. Вручав нагороди фундатор пан Володимир Луців. Перша премія в номінації «Науковець» здобув Володимир Чих. Друга премія у цій же номінації здобув Ярослав Чабан. В номінації «Громадський діяч» перемогли славне тріо Христина Кочержук, Софія Луців та Ірина Олексенко. Основна премія в номінації «Митець» отримав Микола Ровенко. Заохочувальну премію у номінації «Митець» є Ольга Яворська. Святковий концерт підготовлений силами районного будинку культури. Заключні слова сказав сам фундатор пан Володимир Луців, а також відмітив, що відбулося турне голландського хору імені Миколи Лисенка, які виступили уперше на Східній Україні.
З Вінниці ми поїхали до Черкас. З Черкас ми поїхали до Кривого Рогу. І закінчили ми в Донецьку. 15-го цього місяця ми закінчили в Донецьку. Мені дуже важко було самому зрозуміти, тому що я на сході України ніколи не був. Після Києва я ніколи ніде не був. Я мав на кожному концерті слово про українсько-голландські взаємини останні 250 років, про те, що говорить, що значить наша пісня, що для нас. І це все відбувалося в приповнених залях, а в Донецьку на кінці вийшла дружина президента пана Януковича і зворушливою українською мовою гратулювала цим голландцям. Бо це було дуже важко розуміти всім тим людям, як це можливо, що співають голландці не те, що співають українською мовою, українські пісні, але співають за свій власний кошт. Оце так вони залюблені в цю надзвичайну українську пісню, що вони, оцей хор Лисенка 15 років, з яким я зв'язаний, а минулого чоловічий хор, це Хор Лисенка — це значить жінки і чоловіки. А хор візантійський, так званий, самі чоловіки 40 років співає і те саме. То значить, йдеться про чужинців, які майже півстоліття за свої кошти пропагують українську культуру. Нам потрібно розвинути українську естрадну музику на рівні російської. Ото нам потрібно, бо інакше ми цілковито пасемо задніх. Чому наші люди і скрізь не розуміють, яка є важлива річ пісня?